Українську мову не приймають Microsoft. Да, тому що вона користується не своєю абеткою. Там, за кордоном, Microsoft бачить, що це російський шрифт. А всяка мова, яка користується не своєю національною абеткою, стає діалектом. І діалект не може бути об'єктом інтернету.
Для Василя Яковича це стало неабияким стимулом. Майже п'ятдесят років, по вісім годин на день, майстер працював над кожним міліметром нового зображення літер. З'явився повний склад абетки. Зараз Рутенія представлена в комп'ютерному наборі в чотирьох накресленнях.
Його хрипла інтонація, але вона жива. Його всі слова, які він говорить, як він розказує казку про кожну літеру. Він живе цією історією.
Скажімо, буква Ч – це стара слов'янська буква. Але я додаю там оцей ромбік, а це український символ обереги. Подивіться на всіх брамах в селах, на дверях. За тим знаком інша територія. Я її сюди кладу в букву Ч, і вона перетворюється як людина, яка молиться. Знаки подібні вже були в слов'янській писемності. Скажімо, буква О з цим ромбом, то це як символ сонця, символ Бога. Розумієте? Стільки символік у нашій абетці.
У шрифті Рутенія історичний вигляд українських літер поєднався з формами та лініями давніх символів, що несли в собі закодовані послання наших пращурів. Василь Чебаник на рівні шрифту відтворив зв'язок поколінь зі своїми енергіями.
Рутенія якраз і є тим шрифтом, який абсолютно відповідає сприйняттю української естетики.
Моя місія змінити це, це настільки е, така захмарна е, мрія. Ну, можливо, це колись відбудеться, якщо люди зрозуміють, що нам треба змінити обличчя держави. А обличчя держави творить шрифт і обличчя мови. Уявіть собі, що сьогодні уряд чи хто там вирішив е, зобразити українську мову рутенією. Це бомба.